Що відбувається в Польщі? Там є три варіанти. Я зразу скажу два перших, які відпадають. Це перше, що Зеленський хоче таким чином повернути молодь. Ну, я вас якось запевнюю, що це не методика Зеленського. Він би зразу повагу втратив би в глазах Дуди і усіх там керівників Польщі. Це не його методика. Друге, що це так у польського народу волна і такий настрій до України просинається, що вони ось якось більше і більше до українців ставляться негарно. Це теж відпадає, тому що поляки зразу в основному своє розуміють, що зараз в Україні війна, людям десь треба сховатися, працювати треба. І довгий час вони жили пліч-опліч з українським народом. Тому сам польський народ дуже гарно відноситься до українців. Є, да, є якісь випадки, ну це в будь-якій країні є до іммігрантів такі моменти. І такий основний варіант, на якому я наполягаю, це те, що Раша, коли проігрувала в Ічкерії, вони почали займатися подкупом. Вони скупили і Мадаєвих, там Кадирових і інших. Хто покупався, вони всіх купували. І тим самим вони підкорили ічкерійський народ. Це в Польщі теж. <clears throat> Я три випадки розкажу. Всі ці випадки, я розумію, що вони покупні. Перший випадок, там чоловік бруднить українку за те, що її хлопчина щось там розкидав. Великої трагедії нема, хлопці вони такі, щось може і кинув, щось може там і не поклав на місце. Ну, щоб отак сваритися агресивно, це не схоже, да, на здраву людину. Тому і от, в таких ситуаціях їх може бути десяток, там 100 ситуацій. Ну, зрозуміти, що любому маргіналу, який пияче чи грає в автомати, йому дай 5 тисяч євро і скажи: "Запиши цей скандал під камеру", ніяких питань не буде. Він це зробить, тому що це не кримінал, це, ну, таке, посварились і все. А потім 13 футбольних фанатів побили трьох українців. Це теж, що таке фанатики? За футбол вони там життя віддадуть. Їм дали по 500 євро, сказали побити українців. І, ну, вони там без питань поб'ють. Вони між собою б'ються, ці фанатики. Для них це їхнє життя. А побити когось там, причепитись, це характерно для футбольних фанатиків. Розумієте, за що я говорю? Кого можна підкупати? А потім, ну і Раша все розпродає, вона КАМАЗ продала китайцям. Це грошей не вистачає на війну, їм треба когось підкуповувати. Вони зараз активно підкуповують Польщу, щоб якось стравити два народи, щоб тут Непорозуміння було між народами. А потім з самого великого центру для біженців він зачинився, вигнали українців. Це теж елементарний подкуп. Це якось там є якась партія, типу Польща тільки для Польщі, щось, ну, щось воно таке з національним напрямком. А якщо такої партії заплатити, підкупити якусь верхушку, от таке вони такі волны будуть пускати на українців. Ну, це звісний подкуп. Ну і теж вигнати українців з центру, з якогось, це не кримінал, розумієте? А ну, грошики та Раша ну, велике платить, що би не взяти. Тобто, ну і поляки теж розуміються на грошах. Тому десь от таким подкупом Путлер питається якісь диверсії, якісь маніпуляції. А здесь ні в коєму разі не сприймати це як випад польського народу проти України. Це не так. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.